Один повнопривідний кросовер в продажі на нашому майданчику. Nissan Rogue SV на повному приводі 2015 року випуску, який прибув з Америки з несуттєвими пошкодженнями по передній частині автомобіля, а саме передню ліву сторону. Був замінений бампер, дві фари, чому дві, тому що щоб не відрізнялися, і крило. Капот залишився цілий, подушки не стріляли. Машина в дуже гарному стані, 184 тисячі кілометрів пробіга, легкосплавні диски, практично нова літня гума проїхала всього-навсього два сезони, серебристий колір, безключовий доступ, хром-пакет. Машинка у нас висока, машинка у нас повнопривідна, 2.5 газ-бензин, газ в техпаспорт вписаний, камера заднього огляду є. Великий просторий багажник, балон знизу є. І тут ще така фішечка, можна переустановити цю поличку, так, і щось вести зверху. Якщо не хочете класти там на підлогу, ось таким маневром можна це використовувати. По ходовій питань нема. 2000 км тому відрегульовані клапана, 10 тисяч км тому замінені мастила і фільтра в коробці, 7 тисяч км тому замінені мастила і фільтра в моторі. Зауважень по ходовій зовсім нема. Клімат працює, кожна кнопка працює. Автомат працює без нарікань, без зауважень. Так само і мотор. Запускається як часики. Я дивлюся, докомплектували. Отака кнопочка цікава є. І намальовано задні туманочки. Допомога при спуску, блокування повного привода, газочок, екорежим, спортрежим, виключення стабілізації. Такий казус произошов. Прийшла жіночка на майданчик купляти машину на автоматі. І так здивувалася, чому тут три педалі. Ось чому тут три педалі. А в цих автомобілях це у нас ножник, ручник. Тобто використовуємо, не тянемо тут за рукоятку, а ножки втаплюємо і все, і машина на ручник поставлена. Є електрорегулювання, сідушечки водійської, 4 склопідйомника. Тут у нас все стандартна схема, пластикове кермо, мультикермо, круїз-ліміт контроль, бортовий комп'ютер, запуск кнопки, до зони клімат-контроль, є мультимедіа, з невеличким екраном камера показує, телефон під'єднати можна. По салону уютненька машина, така приятна. За ціною взагалі класна ціна буде 13,5 тисяч доларів за 15 рік випуску, за гарну комплектацію, LED світло, до речі, туманочки. Коротше, все працює, все класно. Друзі, приїжджайте на майданчик, великий вибір авто.